дозвольте поставити вам одне питання. Якби я зараз отримав надзвичайну владу й ти, і кого б я не торкнувся, вони б зцілювалися або воскресали з мертвих, як ви думаєте, скільки людей зібралося б у цій церкві? і Скільки змін мені потрібно було б здійснити, щоб вмістити всіх або ж інше питання: чи зміг би я взагалі в цій невеликій церкві вмістити всіх, хто потребує зцілення, воскресіння мертвих? Очищення прокажених та всього іншого. Ми б не змогли цього зробити. Люди стояли б тут і не дозволили б мені навіть спокійно спати вночі. Усі б телефонували, телефонували моїй дружині, бо хтось, хто знає її краще за мене, міг би подумати попроси свого чоловіка. дехто з хлопців дзвонив би іншим, дехто з моїх дочок, дехто пану, дехто Джоелу, Джоел. Ти близький до пастора. Нехай він помолиться за мене. Хіба це не правда? так, правда? оскільки люди знали б, що я не лише молюся за них, а й зцілюю їх. я кладу руки, вони зцілюються. Люди приходили б, і навіть багато з них служили б Христу. Вони були б переконані служити йому. Деякі з них, отримавши свої чудеса, могли б принести вам можливо 100 або 1000 доларів як подарунок і сказати дуже дякую. І я більше ніколи їх не побачу. Так, звичайно, чи бажає Бог мати таких людей у своєму царстві? я не впевнений, можливо, ні. Адже якби Бог бажав мати таких людей у своєму царстві, він би це здійснив, але він цього не зробив. отже, про це я й кажу: ми є. Ми говоримо про царство святого Духа. І Я направляю вас у певному напрямку. Давайте просто звернемося до ще одного біблійного вірша. Це Євангелія від Івана, розділ 6, вірш 30. НЛТ, біблія Іван 6.30. Вони відповіли: продемонструй нам якийсь дивовижний знак, якщо бажаєш, щоб ми повірили в тебе. Отже, Він приходить. Він є їхнім месією. Він зцілює тих, хто є хворим. він воскрешає мертвих, і вони це бачать. Чи вони хочуть вірити в нього? Ні, вони хочуть його вбити. вбити його. і це був народ Божий. це Ізраїль. Ми говоримо про ізраїльтян. Ми не говоримо про язичників. Це Ізраїль. Чи повірили вони їм? Ні. І ви вважаєте, що ви здатні це здійснити? і знову Івана 6,30. Якщо ти хочеш, щоб ми повірили в тебе, що ти можеш зробити? Що ти можеш здійснити? Покажи нам. Вони здається зверталися до нього у своєму підході, і вони говорили: Покажи нам, на що ти здатен, інакше не віритимемо тобі!» Отже, люди не почнуть вірити в Бога і не стануть справжніми християнами лише завдяки тому, що вони спостерігають дивовижні чудеса. Вони казали: Покажи чудеса. якщо хочемо вірити, покажи чудеса. Йому завжди треба було щось робити, щоб довести, що він Христос, хоча творив багато чудес щодня. Але він не переконав євреїв повірити. Ви знаєте саме з цієї причини Господь відкинув їх, і саме тому їхня держава, як ви знаєте, перестала існувати як окрема нація. і розмірковуючи про це, коли я ви знаєте, друзі, коли я розмірковую про це, і я думаю. Я якось вважав, що ми володіємо такою ж владою, як мали учні. Знаєте, я сам це проповідував. я кажу, що ви повинні йти і зцілювати хворих, а не просто молитися. за них. Ви повинні йти і зцілювати самі. І вам потрібно самому воскрешати мертвих і очищати прокажених. Це те, що Ісус сказав учням. Ісус сказав це цим учням. Це було послання для них, але сьогодні. Коли я читаю це послання для мене, Не до мене, я не міг. Я не здатний піти і здійснити це. А якби мав таку можливість, це було б вже давно реалізовано. Я б розпочав це робити. Знаєте, я б зцілив усіх, кого тільки міг би. Я би воскресив кожного померлого кого міг. Я б хотів зробити людей щасливими. Знаєте, хіба ні? Звісно, хотів би але Ісус не дав нам влади. Чи зцілює Ісус сьогодні? Так, ми не говоримо про те, що Він може зробити. Ми говоримо про те, що ми можемо зробити. Що він проголосив. Вся влада надана мені. І після цього він сказав вирушайте і проповідуйте він не сказав нам ідіть і зціляйте та воскрешайте мертвих. Він просто сказав йти і проповідувати. Яке ж це послання? Євангеліє. що таке Євангеліє. Христос помер за нас. Це є основне послання Євангелія. Христос помер за нас, і це не означає, що добре Христос помер за вас. Тепер прийдіть до Христа. Ви отримаєте більш розкішний будинок, більш престижну машину, більш перспективну роботу. Будете здоровішими, матимете більше всього. Ні, ні. Ісус розповідав про Івана Хрестителя. Це найвидатніша особистість, яка коли-небудь народилася від жінки. Ви пам'ятаєте, як він помер? І коли він помер, йому було близько 33 років. Він був майже в тому ж віці, що Ісус і його голову відрубали. Подивіться на чоловіка, який був таким великим чоловіком. Ми прийшли на цю планету з однією єдиною метою підготуватися, якщо ми дійсно заслуговуємо на це, якщо ми будемо щиро вірити в Господа Бога, і чи зможе Господь взяти нас на небеса, чи здатний Господь взяти нас на небеса? Отже, що саме нам потрібно зробити, щоб щиро вірити в Христа і слідувати за Ним? І ще одна важлива річ, яку я хотів би, щоб ви знали, є. Ми повинні бути праведними особистостями. Що ж конкретно означає бути праведним? Люди, яким дарована праведність Ісуса Христа. Що ж таке праведність Ісуса Христа насправді? Ми прийняті як Його наречена. Ви пам'ятаєте минулого разу я розповідав вам про Авраама? і і я вже розповідав вам про його вірного слугу Елієзера, і я також розповідав йому про Ревеку. Так Ревека символізувала собою церкву. Ісаак символізував Ісуса Христа. Авраам символізував Бога Отця. А Елієзер символізував Святого Духа. і подивіться, Елієзер іде і забирає Ребеку туди. Бог забезпечив усе, все. Як так сталося, що він зустрічає цю дівчину в такій землі, коли приходить і він приходить безпосередньо до ревеки. Отже, Бог обрав нас, хто ж буде нареченою, і ось Елієзер його завдання полягає в тому, щоб просто привести її до Ісаака і слухати, поки він веде її до Ісаака. Ревека подорожує. Вона ще не є офіційною дружиною Ісаака, але вже є його нареченою. Вона Подорожує і ми, як церква, зараз у цей час. Ми є нареченою Христа. Хіба нас не називають церквою як нареченою Христа. Так, ми є нареченою. Ми розмірковуємо про Христа. Отже, Царство Боже вже перебуває всередині нас. Це подібно до життя з Ісааком. Для Ревеки це вже було всередині її душі, оскільки вона довіряла Елієзеру. вона охоче погодилася, щоб вирушити разом з Елієзером і стати дружиною Ісака вона щиро вірила в це і подорожувала разом з ним. Вона отримала безліч коштовних подарунків. Але був час, коли вона ще не бачила Ісака, і їй потрібно було в своєму серці повірити і мати Ісака та майбутні очікування всередині себе в її серці. Отже, сьогодні ми, як церква, маємо в собі цю очікуваність, що одного дня ми будемо правити всесвітом. І перебувати разом з Ісусом Христом на віки вічні, але чи ми вже там? Ні, ми ще не там. Ми все ще подорожуємо. Як Еліязер подорожував з Ребеккою, так і ми зараз подорожуємо з Святим Духом. Святий Дух дарує нам безліч різноманітних дарів. І святе письмо говорить, що святий дух надає дари людям церкві відповідно до своєї волі, а не так, як ми цього хочемо. Я б дуже бажав отримати дар зцілення. Я б дуже сильно хотів мати цей дар зцілення. Я б зцілив усіх, хто хворий. Хіба б ви не зробили я так само? Це зробило б вас найвідомішими у цьому світі. <цес> Уявіть цілити. Як уявити? Я цілити. Я цілити. Ви хворієте? Не so хвилюйтеся, ви не хворієте. Як тільки прийдете But до мене, я цілити. Але якось святий дух не дав мені цього дару. Він дав мені дар проповідувати, як я це роблю. він дав мені деякі управлінські навички, деякі лідерські навички, але він не дав мені дару зцілювати людей. Чи можу я молитися за зцілення? Так, я можу молитися. Якщо хтось хворий, нехай старішини церкви приведуть їх до старішин або попросять старішин прийти, і нехай вони помоляться. Що це означає? Попросіть у Господа, чи впевнені ви, що вони будуть зцілені? Ні. я молився за багатьох і вони не зцілювались. І молився за деяких, не очікуючи зцілення, але вони зцілились. То що це означає? Святий Дух вирішує, який дар він збирається тобі дати. І що він не збирається тобі надати. І чи можете ви уявити Ревеку, яка подорожує, щоб побачити Ісака, і весь час просить Еліазера, гей, Еліазера, дай мені це, дай мені те, дай мені це, дай мені те. Просити у нього абсолютно все, чого вона бажає, як би це виглядало? Елієзер міг би сказати: ну ребеко, моя місія для тебе повністю завершена. я виконав усе, що мав виконати. Але слухай, у тебе буде чоловік, і тоді ти зможеш висувати свої вимоги або прохання до нього, бо ти його наречена, а не моя. для мене моя робота полягає виключно в тому, щоб привести вас до нього. І це могло зайняти декілька днів, поки вони подорожували. Вони подорожували на конях або верблюдах. Це було не літаками, не потягами, не автобусами і не автомобілями. І Вони подорожували. Тож тепер ми подорожуємо. Ми ще не бачили нашого нареченого як наречена, ми ще не бачили проте, ми відчуваємо любов у наших серцях до нього. Ми щиро любимо його. Царство Боже вже перебуває всередині нас. Тому ми приходимо, поклоняємося, насолоджуємося його присутністю. ми розмірковуємо про нього. Ми зберігаємо в серці, що одного чудового дня ми побачимо його таким, яким він є насправді зараз. Хоча ми цього не бачимо, але маємо віру, ось саме чому ми тут. Святе письмо говорить, давайте звернемося до послання до Римлян, розділ 1,17. Нова версія короля Якова, послання до Римлян 1,17. Бо в ньому розкривається праведність Божа, праведність Божа розкривається від віри до віри. Як написано, що праведний житиме вірою. Ось ми тут зібралися. Праведні люди будуть жити своєю вірою. Тож, якою саме вірою будуть жити ці праведні люди? Те, що ми належимо Господу Ісусу Христу. Саме тому маємо завдаток Святого Духа. Це говорить нам: я належу Господу Ісусу Христу, друзі. Привіт! Я належу Господу Ісусу Христу. І ви можете сказати: звичайно, пасторе, я також належу до Христа. І сестра може сказати, знаєте, я належу I'm до Христа. Так, так. Ми належимо до Христа. Ми всього лише прості люди. Ми є праведними особистостями. Ми будемо жити нашою вірою. Ми не живемо за зоровими відчуттями, бо деякі речі, що трапляються в житті, можна побачити. Але Бог вирішив, що ми не зможемо побачити духовний світ. Ви бачите ангелів? Ти бачиш злих духів. Ні, не бачу. Would Чи хотів би ти їх побачити, друже? Це and могло б заплутати твій mind. розум. Я слухав одну з християнських програм. І один чоловік робив вигляд, що бачить ангелів. Він стверджував, що Бог надає видіння, дар бачити ангелів. Ангели сказали йому, гей, ти повинен навчити людей бачити видіння, бачити ангелів. Як ти можеш навчити мене бачити ангелів? Чи можу я навчити вас бачити ангелів? Ні. І іноді люди навчають нісенітниці. Як ми можемо бачити ангелів? Як ви можете навчити мене бачити ангелів? Ні, ви не здатні бачити ангелів, тому що Бог заборонив вам споглядати духовний світ. Ви можете втратити розум, якщо побачите його. Але чи існує духовний світ? Безумовно, він існує. Проте це світ, який залишається невидимим для наших очей. Текзено вони існують, але не для наших очей, для наших фізичних очей. Вони існують. Бог хотів, щоб ми бачили і спілкувалися таким чином, але він хоче, щоб ми вірили, що все, що він зробив, і все, що він робить, і все, що він, робить, все, що він, зробить, все, що він зробить, є це є істина. Це дійсно так. І амінь. Він неодмінно це здійснить і праведний буде жити вірою я буду жити вірою. Ти будеш жити вірою. Кожен з нас. Ми повинні жити вірою. І слухайте уважно, поки ми перебуваємо в Царстві Божому і Царстві Святого Духа, і ми прямуємо до Царства Ісуса Христа, яке з'явиться, коли Цар прийде на цю землю. Ви знаєте, ми побачимо Царя Ісуса. Ми не бачимо Царя Ісуса зараз. Ми віримо в нього, так тому що ми живемо вірою ми маємо велике очікування побачити yes, yes, його. Так, так, оскільки ми know, живемо вірою, знаєте, і праведні right люди will живуть will вірою. Святе письмо Bible каже, says, що ми живемо вірою. Well, we ну, ми побачимо him? його одного разу nice? своїми власними очима. Yes, live, так, ми yeah, будемо жити but we'll з ним. Ми побачимо його своїми власними очима. Чи бачимо ми його зараз? Ні, кого ми ретельно спостерігаємо. Ми бачимо виключно очима віри, а не фізичними очима, а саме очима віри. Чи промовляє Бог до нас чутно? Ні. Бог промовляє до наших сердець. Іноді він навіть не промовляє до нас. Він нічого нам не повідомляє, але направляє нас до глибшого розуміння, пізнання і відкриття тих речей, які ми повинні розкрити для іншого життя, для подібного роду подорожей. Ви знаєте, Елізе Елієзер міг розповісти Ревеці лише про Ісаака і сказати Ісаак він гарний чоловік. І вона почала замислюватися, наскільки ж він привабливий, він високий молодий чоловік з добре розвиненими грудьми. Він має привабливий вигляд. Він надзвичайно сильний. У нього привабливе обличчя, обличчя, гарне волосся та інше, і таке інше, і вона уявляла, але поки вона не побачила його, вона лише уявляла, знаєте, як перевтілювала, і це не справжня картина в нашому оці, але ми живемо вірою. ми покладаємося на Святого Духа, і святий Дух, як ви можливо пам'ятаєте, Елієзер дарував реве ці дари. Тепер ці дари він надає нам сьогодні як церкві, і чи дійсно він нам їх дає? чи дійсно надає він нам цей дар? Він стверджує, що святий дух дарує нам дари зцілення, чудесного оздоровлення? Це вражаюче. ви є, ви навчаєте, ви співаєте. Він дарує як бажає, а не як ми хочемо. Я б хотів, щоб він дав мені дар співу. Але якщо ви почуєте, як я співаю, можливо, не прийде послухати мій спів, знаєте, і тому, що він не дав мені цього дару. але деякі люди, коли починають співати, мають такий солодкий голос, що приємно слухати їхній спів. Це не означає, що я не можу співати. це просто означає, що це не мій дар, це не моя сильна сторона але святий Дух дає нам ми в Царстві Божому, з яким ми зараз будуємо стосунки. Ми будуємо стосунки зі Святим Духом, але зберігаємо нашу вірність і чекаємо на Ісуса, який є нашим нареченим, з яким ми одружимося і станемо одним цілим, і ми будемо залишатися з Ним. Ви можете собі уявити це? Бог вирішив мати стосунки з людиною, Бог вічний Бог. Він вирішив мати стосунки з людиною. Він говорить: слухайте, хлопці, я за вас, я вас дуже люблю. Я хочу бути поруч з вами. Чи любить він нас? Так безумовно. Він ретельно готує нас до вічного життя. Це коротке життя тут. Хоча ми проходимо через численні виклики, труднощі, втрати і він говорить: друзі, це ніщо в порівнянні з вічним життям, це абсолютно ніщо. Просто залишайтеся добрими солдатами. Навіть якщо вам доведеться померти, не хвилюйтеся, я воскресну вас знову для вічного життя. Не турбуйтеся, не хвилюйтеся, будьте сильними, залишайтеся у вірі, зберігайте свою віру. Прямуйте у вірі, а не за тим, що видно. Як ті, хто говорив, хто вимагав. Продемонструй нам чудеса, якщо бажаєш, щоб ми в тебе повірили. Це були ті самі євреї, духовні провідники. Продемонструй нам диво. Хто ти такий? Продемонструй нам диво, якщо бажаєш, щоб ми в тебе повірили. І ісус відповів: Ні, жодних чудес для вас не буде. Лише одне єдине чудо як Йона перебував у череві великої риби три дні і три ночі. Так і син людський буде в надрах землі три дні і три ночі. І ви розмірковуєте. Ну, ось яке чудо я вам дарую. Отже, і коли ми кажемо, що будемо вірити в тебе, або якщо ми підемо і будемо творити чудеса, більше людей прийде до Христа. Христос каже, що йому не потрібна така церква, яка шукає лише вигоди. я не бажаю дівчину, яка приходить виключно заради моїх подарунків. я хочу справжнього коханого, який буде любити мене за те, ким я є, за те, що я вже зробив для вас і що вже маю для вас, не за подарунки, які я збираюся вам дати. Вам подобаються люди, які симпатизують лише через подарунки. А якщо ви прийдете без подарунка і вони запитають, чому сьогодні без подарунків? вам імпонують люди, які відчувають до вас симпатію лише через подарунки? Ні, звісно. Знаєте, вірність. І іноді я дарую квіти своїй дружині, приходжу і кажу, люба, ось квіти. І так, це викликає усмішку в її очах, і вона це обожнює. Але іноді я приходжу втомлений, нічого не приношу і кажу, люба, я голодний, у тебе є що поїсти. То я погана людина, тому що приходжу і нічого не приношу, просто прошу щось поїсти, і я втомлений. Ні, знаєте, стосунки це не тільки про подарунки. Стосунки це передусім про любов. І Христос шукає церкву. Хто побудує справжню церкву? Хто буде любити його і церкву? Хто буде завжди поруч з ним? З ким він прагне провести вічність, жити вічно? Це чудово. Отже, що я хочу, щоб ви запам'ятали підводячи підсумки, оскільки мій час майже вичерпано, це те, що Царство Боже має три ключові аспекти царство Отця Небесного. Хто ж входить до цього величного царства? Абсолютно усі. Все, що було народжене або створене, належить до царства Господнього, оскільки немає іншого Бога і не існує іншого царства. Що ж таке царство Святого Духа? Аспект царства Святого Духа, Царство Святого Духа. Хто ж належить до цього царства Святого Духа? Це викуплені та врятовані ми, як християнська спільнота, належимо до Царства Святого Духа. Яку ж величезну привілею ми маємо. Святий Дух направляє нас до моменту вічності, щоб жити разом з Ісусом Христом. Він оберігає нас, оточує своєю присутністю, і Він говорить нам: не бійтеся нічого. І навіть якщо ви помрете, ви будете підняті в останній день для вічного життя. І для нагород, які ви заслужили, нічого не буде втрачено. і ті особи, які в наші дні здійснюють злочини, які є зловмисними. Бог каже їм: хлопці, якщо вас тут не покарають, не дивуйтесь, і не думайте, що ах, ми змогли жити, красти, вбивати і руйнувати, і нам нічого за це не буде. Зверніть увагу, ми проживаємо як заможні люди. Ні, так тривати не буде. Я поверну вас до життя і покараю на вічність. Ви скоїли злочин у межах вашого тимчасового життя, але будете покарані на вічність. О чоловіче. Ось чому господь наголошує не намагайтеся мстити самостійно. Дозвольте мені це здійснити. Це відплата чи не так? Так, але ви не здатні відплатити так, як людина насправді заслуговує. Як каже Господь, я відплачу за вас і ви будете задоволені. Розумієте? Тож залиште це Господу, залиште це Господу. Нехай він помститься за вас. Якщо хтось вас образив, це нормально, пробачте їм це зовсім не означає, що правильно їх прощати. Ви просто дозволяєте Господу покарати злочинця або тих, хто дійсно заслуговує на покарання, так як він вважає за потрібне. Оскільки ви, можливо, навіть не усвідомлюєте, яке покарання є правильним. царство Боже включає три важливі аспекти: царство Бога Отця, де є абсолютно все, царство Святого Духа, де перебувають викуплені. І царство Ісуса Христа, Сина Божого. Хто ж буде хто там присутній? Ті, хто отримав вічне спасіння, хто воскресне у першому великому Воскресінні. Це будуть саме ті люди, які увійдуть у царство Господа Ісуса Христа. Амінь. Чи будемо ми присутні там. Ну, можливо, найімовірніше, якщо ми будемо продовжувати невпинно слідувати за Господом Ісусом Христом. Амінь. Отже, це те, чим я хотів поділитися з вами і знову поділитися своїми думками якщо ви думаєте, що можливо я не знаю, мені ще треба обміркувати це. Не роздумуйте над цим. Це нормально. Знаєте, я розмірковував про безліч речей, які були не зовсім правильними, і в мене в голові була картопляна салата, і я вважав, що це є правильним, а потім я усвідомив: ні, це зовсім неправильно, це абсолютно не відповідає дійсності. і я був досить чесним, щоб визнати це і подумати Хм вау, це дійсно так. Я насправді в це не вірив. Як таке можливо? І Бог все ще був добрий, коли прийшов зцілити мене, хлопці. Він все ще залишався добрим до мене, навіть коли я продовжував ставити йому безглузді запитання. Він не сказав замовкни дурнику. Він просто зовсім нічого не промовляв взагалі. І тоді він привів мене до написання. І я промовив, Господи, я закриваю свій рот. я більше нічого не промовлятиму взагалі. Я більше не задаватиму тобі жодних запитань взагалі. Я, я вдячний за все, що ти мені і дарував, і за те, чого ти мені не дарував, адже я цього не потребую. Бо якби я це дійсно потребував, ти б мені це неодмінно дав. А якщо я цього не потребую, ти мені це не дарував. І я дуже вдячний за спасіння. Я щиро вдячний за Ісуса Христа і надзвичайно вдячний, що ти дав мені можливість почути Євангеліє благодаті, що ти був настільки добрий до мене і зайняв моє місце на Христі. Винагорода за вчинений гріх це неминуча смерть. І ти прийняв неминучу смерть замість мене і звільнив мене, щоб я міг жити. Хіба я не маю бути вдячним за це, так, звісно. Моя віра в тебе полягає не в тому, що ти можеш дати мені тут і зараз, а в тому, що ти вже здійснив для мене. Я люблю тебе і буду завжди слідувати за тобою. Я житиму для тебе аж до завершення свого життя. Амінь. Ось про що я розмірковував, хлопці. І Царство Господа Ісуса Христа наближається, коли саме. Коли завгодно Ісус Христос повернеться на цю землю і всі святі разом з Ним, і ми повинні бути частиною цих святих, і ми повинні бути з Ним. Амінь. Хлопці, ви вважаєте, що це дійсно варте того, щоб обміркувати? Я вважаю, що так. Принаймні, для мене це було варте роздумів, знаєте, і я почав бачити Євангеліє і почав бачити слово Боже. Боже, до кого конкретно ти це звертався? Me, ти just... звертався безпосередньо до мене? Чи people, можливо ти просто just... промовляв до різних людей? А тепер ти просто me, відкриваєш це для мене, щоб I я міг сформулювати was, своє was власне розуміння God, в Бозі, але відповідав належним properly. чином. You know? Ви знаєте, як, як я вже зазначав певні слова, призначені для нас, us, а інші звернені безпосередньо до нас. І якщо ми беремо щось, що призначене лише для нас, і починаємо заплутуватися, думаючи, о, ми повинні це виконати, а потім кажемо о, це не спрацьовує, і запитуємо, Господи, чому це не спрацьовує? Оскільки це не було призначене для вас, а виключно для вас. Люблю вас, друзі. Це моя медитація. Я почав розмірковувати значно глибше, ніж раніше і я просто ділюся з вами, оскільки це є щось, що палає в моєму серці. І я хочу, щоб ви також не розмірковували, не медитували над чимось, що насправді не є до нас лише для вас. так прочитай це переглянь. Але вам не обов'язково це робити. Він сказав, що це має бути для вас, для вашого знання, щоб ви це знали. Амінь. Підніміть голову і помоліться зі мною. Отче Небесний, ми вдячні. Дякую за твою любов і благодать.